Наполеон Орда. Польський та білоруський літератор, композитор, музикант, художник. Народився одинадцятого лютого тисяча вісімсот сьомого року у родовому маєтку Вороцевичі Пінського повіту Мінської губернії, нині Іванковський район Брестецької області, Білорусь. У сім'ї збіднілого шляхтича, маршалка Корбинського повіту, інженера-фортифікатора Михайла Орди та Юзефи Бутримович. Батько помер, коли Наполеону було лише два роки. Мати виховувала його одна. Після закінчення Свисловської гімназії у тисяча вісімсот двадцять третьому році Орда поступив до Віленського університету на фізико-математичний факультет. Однак за участь у таємній студентській організації «Зоряни» у тисяча вісімсот двадцять шостому році був виключений з університету. Після арешту і п'ятнадцятимісячного ув'язнення він повертається у Вороцевичі, але залишається під наглядом поліції. Під час польського національно-визвольного повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років Орда командував партизанським загоном. Був нагороджений найвищою військовою нагородою Польщі Золотим хрестом Віртуті Мілітарі – військова звитяга. Після придушення повстання емігрував до Парижу. Подружився там з Фредериком Шопеном. У нього і у Ференца Ліста брав уроки композиції і гри на фортепіано. У Парижі написав десятки музичних творів – полонезів, вальсів, мазурик, пісень. У тисяча вісімсот тридцять третьому році відвідував уроки малювання та архітектурного пейзажу. У подорожах Францією, Австрією, Шотландією, Бельгією, Голландією, Іспанією, Португалією малював пейзажі, головним чином міські види. Його друзями були композитор Фредерік Шопен, Ференц Ліст, Джоакіно Россіні, Джузеппе Верді, Шарль Гуно, Гектор Берліоз, літератори Оноре де Бальзак, Стендаль, Тургенєв, Адам Міцкевич, полководець Тадеуш Костюшко. тисяча вісімсот сорок третього року Наполеон Орда одружився. тисяча вісімсот сорок сьомого року його призначили директором театру італійської опери у Парижі, одного з найвідоміших у той час у Європі. Орда брав активну участь у діяльності польської великої еміграції. Після того, як тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року цар Олександр Другий оголосив про амністію для повстанців, повернувся на батьківщину.
тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого у зв'язку з його участю в повстанні вісімсот тридцятого — вісімсот тридцять першого років родовий маєток був конфіскований. Художникові було дозволено лише взяти його в оренду. Після повернення з еміграції він жив у Вороцевичах, Гродно, потім перебрався на Волинь. тисяча вісімсот шістдесят шостого року художник був арештований за підозрою в участі в повстанні тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому військово-польовий суд засудив Наполеона Орду до заслання у віддалені губернії Росії. Завдяки старанням дружини і допомозі посла Франції вирок відмінили. Проте Орду царські власті позбавили права оренди і помешкання у родовому маєтку. У Росії до останніх днів свого життя Наполеон Орда вважався неблагонадійним. тисяча вісімсот вісімдесятого року начальник жандармерії Мінська повідомляв губернатору: міщанин Орда займається кресленням якихось планів наших фортець і переправляє їх за кордон. З тисяча вісімсот сімдесят другого по тисяча вісімсот вісімдесятий рік під час щорічних літніх подорожей малював визначні місця – Волинь, Поділля, інші землі України, Білорусь, Литву, Жмудь, Ліфляндію, Галичину, Східну Прусію, Польщу. Помер Орда у Варшаві двадцять шостого квітня тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Поховали його згідно з заповітом на батьківщині в родинному склепі в містечку Янові. До нашого часу дійшло сто сімдесят сім творів Орди, на яких зображено архітектурний пейзаж України. Його спадок чи не єдине джерело візуальної інформації, зокрема про подільські міста та містечки другої половини дев'ятнадцятого століття. Його малюнки були використані під час підготовки проєктів реставраційних робіт багатьох архітектурних пам'яток України: Андріївської церкви у Києві, костьолу Івана Предтечі в Білій церкві, фортеці в Кам'янці-Подільському, замків в Дубному та Острозі. дві тисячі сьомого року у світі відзначалося двохсотріччя з дня народження Наполеона Орди. Ця подія включена в календар пам'ятних дат ЮНЕСКО.